Доброго дня, шановні педагоги! Рада вас вітати. Сьогодні я хочу поговорити з вами, як сформувати психологічну стійкість педагогів у складних обставинах. От, варто пам'ятати, що ми з вами дорослі люди і в першу чергу маємо дбати про свій внутрішній стан, психологічну стійкість і здатність бути гнучкими у складних, непередбачуваних якихось обставинах. От, існує декілька таких способів. Я хочу вам їх порекомендувати, розповісти. Ну, перше, це ми повинні розуміти картину свого внутрішнього світу. Хто я, де я, що я вірю, чим я можу допомогти іншим людям, на що я спираюся. Чітке розуміння власних опор допоможе впоратися з гострими емоційними розладами. Наступне — це відкриваємо власні джерела енергетичних ресурсів. Тобто, перебуваючи у спокійному стані, запишіть чи намалюйте, що вам допомагає впоратися з тією чи іншою складною ситуацією, яка виникає у вашому житті, яка вас оточує. Ну, це може бути і природа, і спорт, і спілкування, і хобі. Це вже на ваше бачення. Також ми повинні бути активними. От, це також допомагає долати ту чи іншу складну ситуацію. Також це ми надихаємося мистецтвом. Що це мається на увазі? Ми повинні з вами переключитися, там, почитати книжку, подивитися якісь цікаві фільми, от, прогулянки на свіжому повітрі. Це також дуже є корисним на даний час. От, шукаємо опору в авторитетах. Що це мається на увазі? От, ідеї це та ідеали, з якої людини і ми можемо взяти приклад і керуватися нею, і брати з неї приклад. І нам також буде краще розуміти картину свого внутрішнього світу. От. Що ще? Робимо добрі справи. Це благодійна якась може робота, волонтерство, молитва за наших бійців. Це також є підтримка своєї емоційної сфери. От. Також наповнюємося українським контентом.
От, ми повинні розуміти і історію, яка зараз пишеться, ми повинні її пам'ятати, от, і докладати до цього зусиль, щоб наші діти і наші внуки знали цю історію. Усвідомлюємо власні емоції. Тобто, що мається на увазі? Ми повинні відпрацьовувати свої емоції, контролювати їх. От, ну, от, така є от, цікава комплекс вітамінізації: це віра, от, надія і радість. От, також це живемо тут і зараз. Це також дуже є важливим, тому що ми не знаємо, що буде далі і як це буде. Ми повинні радіти кожної хвилинки нашого життя і нашого проведеного часу з нашими найблизькими рідними людьми. От. Дуже важливо підтримувати один одного, бути однією командою. От. Так що, любі мої педагоги, тримайтеся, все буде добре. От, бажаю вам успіхів у новому навчальному році, терпіння вам і всього-всього вам найкращого.